Pray for you every day. God bless you.
Allora,
So good to see you.
Sua Santità, è bello vederla.
Good morning. How are you?
Find yourself. Happy Easter.
Good. Yeah, thank you. Not been feeling great, but it's good to see you in better health.
Anche, anche buona Pasqua. Anche buona Pasqua a lei. E vice.
<laughs> Grazie, grazie Santo Padre.
Thank you. Well, this is <laughs> okay, thank you.
These are, these are for your children.
Uh,
These are the gifts. These are also gifts for you.
thank you.
It's the Vatican tie, and then the r-, rosaries for your wife, the white for your children, and the one red one is for.
It's beautiful.
Thank you very much for your visit.
Of course, of course. And thank you for seeing me. Pray for you every day. God bless you.
Allora, io prego per lei ogni giorno, che Dio la benedica. Grazie, Santo Padre.
Happy Easter.
А, насправді це люди, з
М, Отак от вони поспілкувалися.
Ну, тут, до речі, є дуже гол- головна деталь,
якими...
Так.
яку ви, може, не помітили. На відео папа ще живий.
А, ну, точно.
А.
<laughs> Це, дякую, що зауважив.
І там були кіндер-сюрпризи.
Це було вчора. Та, отримав подарунки, і, е, але слухайте, тут треба ще теж слідкувати уважно за новинами, тому що після зустрічі із Франциском е, Джей Ді Венс поїхав до Індії. Там він має з Нарендрою Моді зустрітися. Е, От, і тому тримаю <laughs> так пальчики, щоб все було добре. Тому що і так світ ковбасить
Тому що я тепер рекомендую, значить, ні, почекайте, я, я рекомендую тоді прем'єр-міністру Індії зустрічатися з віце-президентом Сполучених Штатів в захисному костюмі, хімічному, значить, як мінімум.
краще за склом.
Це, це тобі.
<laughs>
Да, а, а краще за склом таке буде приміщення з мікрофонами, оце, пам'ятаєте, під час ковіду було. Е, е, о, о,
Які ви жорстокі люди, жорстокі люди ви. Ви
ні,
Чорти такі,
жорстокі.
насправді, е,
це не ми такі, Романи.
насправді, е, Джей Ді Венс мудак. Джей Ді Венс мудак, тому що в Італії ж вимагають відкрити кримінальну справу через те, що через візит Джей Ді Венса до Папи Римського перекрили Колізей для туристів. Повністю його закрили весь.
Ага. Нічого собі.
Значить, да, тому що Джей Ді Венсу дуже захотілося його побачити. От. Тому сталося, як сталося. Я не знаю, чесно, я не знаю, як воно так співпало. Якщо це просто співпадіння, то це сумно. Якщо це не співпадіння, то, напевно, просто Папа Римський прибив себе фейспалмом. Він поспілкувався з Джей Ді Венсом і такий: боже, який ідіот, боже, який ідіот, боже, який ідіот.
Та, що ну ти ж, ти, ти дивись, ти такий, ти такий цікавий, ти, ти ж в Римі не був теж.
І...
Ну, тобто я зараз знову буду душніла. Я в Римі був багато разів. Ну, тобто, треба розуміти, що є Ватикан, що є Рим, де Колізей.
Ді Венс, е, розумієш, Ді Венс, як ти кажеш, мудак, ну він хамло. Ну, от просто згадати бесіду з Зеленським, тобто ти хто? Ти віце-президент Сполучених Штатів.
Угу.
І то не точно. І ти хамиш президенту іншої країни. Тобто хамство ж було не з боку Зеленського, давайте згадаємо. Цей діалог в Білому домі.
Угу.
Хамство було з боку Ді Венса, навіть не Трамп. І тому Ді Венс, ну, те, що папа пішов в небеса, ну окей, нехай буде, ми не будемо з цього реготати. Кажуть, що святий помер, а ви регочете, там в чаті нам пишуть. Святими стають після смерті, якби ви хотіли знати. Тобто папа ще не канонізований зовсім.
Угу.
Тобто це просто Франциск, який помер вісімдесят вісім років, тридцять шостого року народження. І не треба тут
Так, і
Угу.
перебільшувати нічого не треба. Помер від того, що він не пережив запалення легенів, я так розумію.
ну так.
Угу.
І те, що до нього приїхав Ді Венс приїхав, це нічого не означає.
Інсульт.
Бо Ді Венс – це просто примат, і, і більше ніч, ну, тобто ми з ним конкуренти в цьому плані. Це Homo sapiens sapiens erectus. Все, він примат. І я теж примат. І всіх, кого ви бачите в кадрі, це примати. Ді Венс нічим не відрізняється від нас. Він какає не конваліями, як ви розумієте. Він дихає тим самим повітрям на планеті Земля. І не треба його перебільшувати. Але те, що, ну, я не знаю, там, я б на, на, на місці індуса не зустрічався б з Ді Венсом, тому що це точно як чорна мітка.
Ну, да, подумав би.
Це останній день.
Скажи.
Ну, з якою метою він поїхав до Папи Римського?
Я теж теж так подумала.
Ді Венс поїхав до Папи Римського. Ну, можливо, він не знав, що Папа Римський...
Подарунки завіз.
А?
Подарунків завіз. Ну, по дорозі, поки в Індію їхав.
Ні, він отримав. Він отримав.
Ні.
Там, там, там історія така, що він нічого папі не подарував.
Це, це папа, Папа Римський йому подарував. І, і, тут, і, тут, і тут іронія, що Папа Римський йому подарував кіндер-сюрприз. Ну, тобто величезний, та, не один, а багато комплектів. Це все дуже цікаво. Ми в цікаві часи живемо і жили, і будемо жити. Так що е, я б з Ді Венсом не зустрічався. Ну, в смислі, просто не перетинався б десь е, навіть в публічному просторі, навіть в магазині Ікея.
Та, ну,
Якщо він туди раптом задумає заїхати, попередьте, я, я знайду інші маршрути. Піду їсти фрикадельки.
Отже, якщо вже про самого Папу Римського, то він же ж теж досить неоднозначна особистість в контексті особливо його діяльності як Папи Римського, але його насправді, до того, як він вже став Папою Римським, його ім'я було Хорхе Маріо Бергільо. Отак от. Зараз ви побачите фото його якраз
Бергольо. Хорхе Маріо Бергольо.
Бергольо. Бергольо, боже мій, неправильно прочитала. Перепрошую.
Ну, Ганна Мельник написала, що Хорхе Маріо Бергольо.
Так, вірно. Так от, він тут на цьому фото він стоїть у другому ряду, четвертий зліва. От саме там можете подивитись, підрахувати, і ви його там, можливо, побачите, роздивитесь. Він народився в Буенос-Айресі сімнадцятого грудня тридцять шостого року в сім'ї англійського емігранта, залізничного робітника Маріо Хорсе Бергольо і е, також його дружини е, Реджини Марії Сіворі. Ну, одним словом, це нам нічого то не скаже, але він молодший із п'яти дітей, отримав диплом хіміка-технолога, навчався також в семінарії у Вілія де Ворто і в Буенос-Айресі, от якраз там конкретно розташована.
Буенос-Айрес.
В Буенос-Айресі, да, ти просто голос пропав, я просто спеціально так сказала.
Це ж, та, Буенос-Айрес, це, це ж треба вам подивіться фільм «Евіта», там про Буенос-Айрес і про е, Евіту, що є.
Ну,
Ну, це, це дуже класне кіно, там, де грає е, пані Мадонна.
я дивився. Сальма Хайек.
Вона...
Ой, а можна ще раз кіно, бо я пропустила? Я запишу.
Евіта?
Бо я... Евіта, да, так називається?
Там, де Don't, don't, don't cry for me Argentina?
А, ні, це, це, це з цією, з, з, Ан- з Анджеліною Джолі. Мадонна, Мадонна,
Я оце не бачила.
Ні, це з Мадонною, ну.
Мадонна, Мадонна. Мадонна і Антоніо Бандерас, да, все я згадав.
Угу. Угу. Окей.
Саша. Це ж цікава історія про, про диктатора, да.
Е, так.
І вона грає його дружину. Ну, там, це Аргентина там.
Угу, Евіту Перон, да, я пам'ятаю. Була така погана закінчення.
Ну так, він також, окрім всього, що він там, я вже сказала про його освіту, одинадцятого березня п'ятдесят восьмого року вступив до ордену єзуїтів. Ну, якби з цього почалась повноцінна його ця кар'єра вже така от релігійна, скажімо так, от церковна, да? Він був досить таки розумною, розвиненою людиною, то окрім іспанської вільно говорив італійською і німецькою мовами. Він також розповідав, що задовго до того, як він от відчув здатність навертати людей до церкви, працював вишибалою в нічному клубі в Аргентині, а також прибиральником у лабораторії. От такий от Папа Римський був, розумієте, досить цікава особистість.
Що, що він не людина, чи що? Ну?
Ну, людина ж, звичайно, теж ніхто ж не сперечається, що все тут окей. Е, от, і от зараз ви можете побачити.
А фільм «Евіта» – це про, про Евіту Перон, Саша, якщо тобі цікаво. Був такий диктатор Перон.
Да, це я ж так і сказав.
Ну, Перон був такий диктатор.
Я знаю. Я знаю. В Аргентині.
Ну, я подивлюся, тоді буду з вами вже в цих дискусіях присутня.
Ну так. Ти що, не дивилася цей фільм?
<laughs> Я не, не... Ні. Ну я ж не можу все подивитись, щось я пропустила. Оце пропустила, не дивилася. Так що подивлюся вже. Я вже записалася.
Це, це, по-перше, це мюзикл. Це мюзикл, бо там, там, там більше пісень.
О, круто. Угу. Я люблю мюзикли, особливо коли вони гарні, доречні.
Да, там Антоніо Бандерас, там, там Мадонна грає Евіту Перон, в принципі.
Угу. Угу.
Але доля Евіти Перон, вона невтішна, розумієте? Справа в тому, що її труп тягали солдати куди попало, знайшли, потім попісили на нього.
Угу.
Ну, там таке. Не, не зовсім неприємна історія. Це про те, що життя, воно мінливе. <laughs> І це стосується папи Франциска в першу чергу, та, який взяв та й, взяв та й помер.
Ну так. Ось,
Був, був вишибалою, взяв і помер сьогодні. Та.
та ось він вже в якості кардинала.
Після візиту Дивен. Дивен.
Ось ви побачите, він на зустрічі з президентом Аргентини Крістіною Фернандес, от, от де, де Кішнер, от якраз от він, він тут ще кардинал, тобто він вже має певні здобутки саме в кар'єрному плані, вже він потихеньку прямує до свого папства. Е, от, і вже після того, як його вже обрали, ось якраз наступне фото, е, це його перші дні, от це березень дві тисячі тринадцятого року, коли він уже от одягнув всі свої е, папські е, одяги, як там це називається, е, забула.
Що сказати?
От, ну, одним словом.
Насправді, на, нас, насправді його просували, ну, от, в принципі, те, що називається маркетинг, е, папу Франциска просували, на відміну від Ратцингера, ну, попередника його, та, який пішов в добровільну відставку і правильно зробив, напевно. От, Франциска призначили і ходила, ну, така, ну, ця вся історія, я розумію, що це медійна, що в нього перстень, він е, ледь не з олова зроблений, ну, тобто він не золотий, він не прагне там е, якоїсь розкоші і так далі.
М.
Його так представляли, що він такий скромний, він себе теж позиціонував. Але в питанні України, папа, ти не прав, я, я б так сказав. Ну, тобто все, що стосувалося України останнім часом, це намагання виставити з москалями, щоб ми ходили за ручку і не знаю, так далі, і тому подібне. Ну, ми від тебе такого не чекали, чесно. Ти пішов на, пішов на небо, ну і йди.
А, тому що це.
Так, е,
Ну, давайте ж. І тут треба зауважити, що релігійна структура така, як там католицька церква чи там християнська будь-яка інша конфесія, це ж, е,
ну, це, це не остання структура.
Да, давайте так, це ж в будь-якому випадку структура, яка е, десь межує з бізнес-інтересами. Тобто, давайте скажемо відверто, католицька церква має достатньо велику кількість своїх вірян в тих країнах, які достатньо близько дружать з Росією. Ну, наприклад, там та ж Бразилія. Да? Ну, це ж факт, факт. Одна з найбільш е, в світі католицьких країн. Там сто сорок п'ять мільйонів католиків. Це без жартів. Філіппіни, е, та ж Аргентина, Венесуела, де двадцять чотири мільйони католиків. І, звичайно, в цій ситуації Папа Римський, як людина, яка представляє бізнес-інтереси будь своєї організації, він не може вступати в конфлікт з Росією, яка може ускладнити життя. І тому така от риторика. Тому часи Павла Іоанна Второго вони закінчились.
Саша, я тобі навіть скажу більше, що я теж католик.
Значить,
Далі що?
я не за це кажу. Я кажу за те, що папа, як е, президент О А О, е, значить, е, О О, організації...
Ти, де? Ну, та, впливова, впливова персона, але ж розумієш, для того, щоб... Е, ну, дивись, е, давай візьмемо Івана Павла Другого, та? Ну, тобто Іван Павло Другий.
Це виключно.
Оце, оце очільник, ну, він реально впливав на ситуацію. Е, і тут можна скільки завгодно підходити до цієї ситуації, але е, на що впливав Франциск? Він міг би вплинути? Міг би вплинути.
Міг.
Але коли, коли я живу, я католик, я живу в країні, яка зазнала нападу сусіда, я ж не, не буду вживати слова там лінія зіткнення, знаєш, типа, і так далі, і тому подібне. Тобто є війна. І папа, чи міг би він зробити більше для припинення цієї війни? Міг би.
Угу.
Чи зробив він це? Не зробив. І на цьому можна поставити на, на цьому можна поставити крапку.
А ми зараз і розберемося. Ні, ну тут дивіться, варто
Не зробив, і ми пам'ятаємо, ну, ми пам'ятаємо його заяви і про е, російський український прапор на Месі, і про, значить, що Україна і Росія двоюрідні брати, це я точно можу згадати, і про те, що
згадати. Ну так, а як він зустрічався з Кирилом, слухайте, це ж теж окрема історія, там фото просто супер показове. Уже якщо ми вже по часу не встигаємо, там у нас є і не тільки з Кирилом, ще й, е, ну і розумієте, ось, чмокі-чмокі, розумієте, це все теж треба пам'ятати і розуміти, що світ нам ху-, дуже хочеться, щоб він був весь на нашому боці, але він...
Ну, а що, що, що він мав зробити в цій ситуації? Він, в нього був вибір просто туди не йти на зустріч з Кирилом.
Ну
І не
А
так, але він все одно.
тільки.
по-християнськи, по-християнськи він мусив просто ці от обіймашки і цьомки робити. От чесно. От. А так можна було зробити вибір, що я туди не піду.
Тому що
Ну, от правда.
і не, і,
Для чого туди?
Ну, окей. А навіщо
Тим більше, тим
і
він тоді
більше
не тільки це.
зустрічався?
Кирил, ну, тим, тим, тим більше очільник не ви, тим більше очільник невизнаної церкви.
Не тільки це. Папа Римський.
Ну, тобто церква, якої не існує.
Отож.
Угу.
Це клуб, клуб по інтересам, тобто в'язання крючком на Дальньому Востокі, знаєш, я не знаю.
Навіщо було з ним зустрічатися?
Ба більше того, Папа Римський Франциск міг би засудити, тому що Гіндя... Гундяєв, директор, значить, організації в Росії, яка чомусь себе називає православною церквою, він же говорив речі, які протирічать релігійним догмам християнства. Але цього теж не було зроблено. Дивіться, ми ж не збираємося тут полоскати там персону, але, знаєте, є таке золоте правило про покійника нічого, окрім правди.
М? Ну так.
Правда проста, значить, структура Папа Римський, значить, як от вершина піраміди католицької церкви, міг би бути провідником в своїх закликах, чітко озвучуючи ті речі, які є насправді. Або обраний шлях, а, або, або, або обраний шлях,
Ну так. Я, я про це і казав. Це, в принципі, це, це християнський принцип абсолютно. Я, я не буду продовжувати наш Дощ Дігтяр, розумієш, там, де ми про віру говорили, і там поплавило багатьох на питанні віри.
або обраний шлях.
Ну, слухайте, може і поплавати далі, але слухайте, на День Незалежності України згадати Дар'ю Дугіну, типу, мовляв, що от коли діти гинуть, ну, тобто і це все.
віри.
І наступне, коли він же ж поїхав до Петербурга, він же ж там теж чогось почав згадувати про їхнє величне минуле, про Катерину Другу, Петра Першого, і от це от все їхнє неймовірне минуле і неймовірну їхню, блін, культуру і творчість, про те, що, типу, вам треба сильно цим пишатися, усвідомлюючи в загальному, що це взагалі. Він же ж розумів все чудово. Ну, я не вірю, що він, він же ж людина наскільки розумна. Ми ж щойно читали, скільки в нього було досвіду життєвого. Він трьома мовами розмовляв.
Ну, вишибалою працював же ж. Ну, це, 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 це ж досвід.
Вишибалою, він все чудово розумів, але все одно він так себе поводив. Ну, тож.
Це ж контакт з людьми постійний.
<laughs> Ну, так, звісно.
Я відповім Ярославу Журавлю, значить, на його коментар, тут чат прибіг, щоб мене відправити на престол.
Боже, я дивлюсь, що ти вже ти, ти претендуєш просто в кадр, та, з Ярославом Журавлем. Ну, я розумію, та, Саша.
Значить, я відповім Ярославу Журавлю.
Ярік, будь обережний, бо це маньяк з, Кри... з Кривого Рога.
О, повірте, значить, да, він знає, він уже відчув на собі мою харизму. Значить, е, значить, Ярославе, мене не можна на е, трон папи, тому що я, значить, не, не буду дотримуватись целібату. Вибач. Не.
А
А ти будеш
Я не зможу.
хто від тебе це?
папою-реформатором, слухай.
А хто, хто, хто від тебе вимагав?
Візьмеш і все відміниш.
Треба ж людям пояснити, що таке целібат, Саша. Ну, тобто, я то знаю.
Це утримання від статевих зносин.
Целібат? Ну, одруження також, ну, будь-яких.
Я,
Ну, так.
судячи з усього, ти від, від целібату далеко.
Я не зможу. Я на стіну полізу.
Давайте ми покажемо просто карту Ватикану. Влад, ти там і гортав.
Угу.
Ну, ми не будемо там зациклюватися, для того, щоб розуміти, що таке, що таке Ватикан. Карта, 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 ні. От, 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 та, Ватикан.
Так, ось вона. Угу.
Так, це держава в державі, тобто це, треба розуміти, що це в Римі. І я чому запитував, кажу, ти був в Римі, Саша? Там, там, там де Колізей і Ватикан, вони трошки не в одному місці. От, Колізей, але це все на одній діагоналі, якщо так захотіти, можна пройти. От, і можете подивитися ось площа Святого Петра, там, де відбуваються оці всі заходи, там, де папа виходить на балкон, і там люди збираються на площі Святого Петра. А Ватикан, ну, це таке, таке маленьке щось за, за парканом, я б сказав так. Дуже, дуже цікава локація. Прямо в Римі. Прямо в Римі, так. І туди можна зайти без візи, тому що Ватикан є Ватикан, там швейцарські, як їх назвати, ну, гвардія швейцарська стоїть, і вони охороняють той Ватикан.
Угу.
Але, що цікаво, Базиліка Святого Петра, ви бачите, та, якби ви туди зайшли, там є цікавий нюанс. Ви зайдете в базиліку Святого Петра, підведете очі під стелю і побачите там кого? Княгиню Ольгу Володимира Великого, здається.
Ярослава Мудрого. Ой, Володимира, так, точно, що я ляпнула?
Так.
Ну, це я просто.
Так. І, і, і я, я був очманів, коли я це зайшов і такий підвожу очі, знаєш, а там, а там такими є. Так що дай Боже вам здоров'я всілякого.
Угу.
Тут е, сперечатися нема про що. Е, Папа Римський сам відповість за свої е, гріхи, які він зробив протягом свого непростого вісімдесятивосьмирічного життя. Не нам його судити, тому що він там зараз стукає в браму Святого Петра. Можливо.
Угу. Він там в черзі стоїть.
Якщо я не помиляюсь. А?
Він там, може, в черзі стоїть, там же ж по, по, по релігіозній догматиці.
Ну, можливо.
Там же черга.
Всі ми, всі ми діти Божі, розумієш, так що. Так. Кожен все одно буде відповідати за свої вчинки. Так що бережіть
О.
Та, ну там зараз якраз нового папу обирають, так що скоро, як оберуть, уже ми вам розкажемо, тому що там десь якраз уже ці процеси розпочинаються.
себе.